Привіт! Я знаю, що підприємцям-початківцям важко визначитись з маркетплейсом для продажів. Сьогодні я підготував для вас коротке і зрозуміле пояснення про дві топові платформи – це пром юа і OLX. Отже, підготуйте записничок, щоб не забути цю важливу інформацію. Багато інфоциганів можуть просити гроші за цю інформацію, але я даю вам її безкоштовно. Перед переглядом поставте лайк цьому відео, я буду розуміти, що не дарма записую відео. І людям цікава тематика заробітку, а не тільки дивитися на дівчаток в купальниках. Також не забувайте підписуватися, щоб бути в курсі нових відео. Готові? Погнали! пром юа – це одна з найбільших онлайн-платформ в Україні, де компанії та підприємці можуть продавати свої товари та послуги. Вона надає можливість створення віртуальних магазинів, розміщення оголошень та проведення торгових операцій. Що ж Пром пропонує нам? Він пропонує дуже широкий спектр можливостей для продавців. Зараз записуйте. Перше – це створення віртуального магазину. Тобто ви можете створити свій власний віртуальний магазин на пром юа, де ви надаєте свою продукцію, додасте описи, фотографії, ціни та контактні дані. В плані цього Пром дає змогу вам представити свої товари в зручному та професійному форматі. Друге. Маркетплейс. пром юа також діє як маркетплейс, де ми можемо з вами розміщувати свої товари та послуги в каталозі платформи. Це дає змогу покупцям легко шукати та порівнювати пропозиції різних продавців в одному місці. Третє. Різні категорії товарів. пром юа пропонує нам різні категорії товарів, включаючи електроніку, побутову техніку, будівельні матеріали, одяг, взуття, аксесуари та багато іншого. Це дозволяє продавцям вибрати найбільш підходящу категорію для своїх товарів та досягти цільової аудиторії. Четверте. Управління замовленнями. Продавці, тобто ми з вами, ми можемо легко керувати своїми замовленнями на пром юа, також відстежувати їх статуси, обробляти платежі та повідомлення про доставку. Це допомагає нам організовувати свою роботу і забезпечити хороший рівень обслуговування покупців. П'яте. Просування товарів. пром юа пропонує нам різні можливості для просування товарів і залучення більшої кількості потенційних покупців. Це в себе може включати платні послуги, такі як реклама, виділення товарів в каталозі або участь у спеціальних акціях і знижках. Шосте. Безпека і довіра. пром юа надає деякі заходи безпеки для захисту продавців і покупців. Це включає перевірку акаунтів, систему зворотного зв'язку та рейтингів продавців, щоб допомогти користувачам ухвалити поінформоване рішення про покупку. Наразі пром юа – це популярна платформа в Україні, яка надає продавцям широкий спектр інструментів та можливостей для продажу та просування наших товарів і послуг. Також вона пропонує покупцям зручний спосіб пошуку та порівняння пропозицій від різних продавців, а, і все це в одному місці. Важливий момент. Залежно від вашого бюджету, ви можете підібрати для себе індивідуальний пакет послуг від пром юа та почати свій бізнес.
Що ж, а тепер поговоримо про O L X. O L X – це онлайн-платформа, яка надає можливість продажу товарів і послуг в Україні. Вона є одним з найбільших сайтів оголошень в країні і дозволяє користувачам розміщувати безкоштовні оголошення про продаж або купівлю товарів, послуг та нерухомості. Для продавців O L X пропонує такі можливості. Перше – це велика аудиторія. O L X має величезну базу користувачів, що дає змогу нам з вами досягти великої кількості потенційних покупців. Це особливо важливо для невеликих і нових бізнесів, яким складно привернути увагу своєї цільової аудиторії самостійно. Друге. Дуже проста реєстрація та розміщення оголошень. Після створення облікового запису ви можете легко розміщувати свої оголошення про продаж товарів або послуг. Також можете додавати фотографії, описи, вказувати ціни та контактні дані для зв'язку з потенційними покупцями. Третє. Широкий вибір категорій. O L X пропонує різні категорії для розміщення оголошень, включно з автомобілями, електронікою, нерухомістю, послугами, меблями та багато іншого. Це нам з вами дає змогу вибрати найбільш підходящу категорію для наших товарів або послуг. Четверте. Можливість отримання зворотного зв'язку. Так, користувачі O L X можуть залишати коментарі та відгуки про нас з вами, тобто про продавців, і наші з вами товари, що допомагає створити довіру і залучити ще більше покупців. Також ви можете відповідати на коментарі та запитання потенційних покупців. П'яте. Безпека і захист даних. Так, O L X, як і Prom крапка U A, пропонує деякі заходи безпеки для захисту продавців і покупців. Це включає перевірку аккаунтів, фільтрацію небажаних оголошень та систему зворотного зв'язку для вирішення можливих суперечок. Шосте. Можливості просування. Тут O L X нам пропонує різні можливості для просування наших оголошень, такі як платні послуги підняття оголошень вгору списку або виділення їх кольором. Це допомагає зробити оголошення більш помітними та привернути більше уваги покупців. Так, щоб розібратися, як правильно виставляти оголошення, щоб вони набирали лідів, може зайняти деякий час. Але це простіше, аніж розбиратися в програмуванні сайтів або платити недобросовісним програмістам, які загинають ціни. До речі, з приводу програмістів та створення односторінкових сайтів я вам розкажу пізніше. Слідкуйте за новими випусками. Наразі відео добігло кінця. Якщо у вас залишились якісь запитання, ви можете залишити їх в коментарях. Бажаю успіху у всіх починаннях. До зустрічі!